Відкопала гілочку. В прошлому році її прикопувала. Пробувала таким методом, щоб розмножити собі такий ще кущик. Дуже гарного барбариса Марія. І ось що з цього вийшло. Дивіться, які гарні корінці. А ще я трішки ножичком як пошкрябала сам стовбур, шкурочку таку. І пішли корінці. Тільки вона, гілка пішла рости не в тому напрямку. Ну, я посаджу і буду надіятися, що воно випрямиться і буде отак рости. Трішки займаюсь пересадженням рослин. Викопала звідсіля барбарис, пересадила. Тут в мене зростала троянда, я її пересадила в двір. Формую там клумбу вхідної зони. Поки в нас іде дощ, погода не дуже жарка, я займаюся пересадками. Також буду пересаджувати цей кущ. Буду його ділити. Весною сипала всередину куща землю. Навіть не знаю, що там. Буду викопувати і пробувати. Це друге цвітіння лавандину. Я робила обрізку і знову випустила, як ви бачите, квіточки. Вони вже починають відцвітати. Ось так.
Друзі, відео знімала ще з початку осені, показувала все поетапно, як та що я роблю. Вкривала я, так як і попередню клумбу, білим агроволокном і зверху застеляла сосновим галинням. В мене є відео, де я вкривала так свою перву клумбу, і я задоволена результатом. Трава не росте, волога тримається довго, тому я таким методом буду вкривати і мульчувати всі свої квітники, тому що кора дуже дорого стоїть, буду поки так.
Так, ну що, оце що виглядає, тут буде бордюрна стрічка. Я поки його так залишу. Згодом, як куплю, вкопаю стрічку, цього білого агроволокна не буде видно. Ось так, краса. Зараз ще трішки попідсипаю, поправлю і все вам покажу. Ось така краса у нас вийшла. І все. Клумба повністю готова. Краса.